Таким чином роблю декор. Собаки гавкають, як завжди, не дають зняти нормальне відео. Минулого разу портрет робив. Знімав, знімав, щось робив, знімав, а там виявляється, що в мене не писала камера. Надіюся, зараз пише. Ось таким чином я роблю. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце вже дуже мало не зіпсув. Тут необхідно щільно, щільно вложити, бо інакше буде негарно. Трафарет тримається, ще щільніше його, оп, не дозволяти, треба рухатись. І затиснути шпателем, проклеїти його. Ну, це буде, мабуть, фіаско. Перший раз, відколи я зробив кілька оцих проклеїв. І тут на тобі, виходить, получив фашист гранату. Відстає. Нічого, підправимо вручну. Нам би загальний фон нагнати. Загальний вигляд, щоб було приблизно одинакове. А там вже все вручну доберемо. Як бачимо, трафарет я вирізав з лінолеуму. І такий получиться рельєфний орнамент. Звичайно, що воно зараз не відіб'ється, те, що мені потрібно. Його ще необхідно буде, його ще необхідно буде повністю прочистити. Тут проклеювати дуже потрібно добре. Зараз вже холодно. Сьогодні вночі був мороз. На сьогодні. На завтра, мабуть, знов буде мороз. Переживаю, щоб там все не відстало. Стільки роботи. Таким чином проклеюємо.
Все. Ні, ще не все. Ще є місця не проклеєні. Слід контролювати, щоб воно гарно виглядало. Звичайно, на таких масштабах, можливо, воно і не буде так дерти око. Але хтось хоче заглянути, то і знайде, звичайно, зразу скаже, це поганий майстер, погано зробив. А ми ніхто не любимо критики. Ну і момент істини. Акуратно, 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 акуратно тут треба піддіти. О, і о. І обов'язково, обов'язково, що треба зробити, помити трафарет. Після кожного промащування я отак гарно-гарно мию. Воно, звичайно, воно ще зараз неохайне, некрасиве. Все необхідно буде обкультурювати. Це, звичайно, час, робота, час, робота, робота, час. Але хочу, щоб було гарне, тому буду працювати. Добре би було, якби була така можливість покрити цей орнамент сусальним золотом, щоб воно блищало гарно. Ну, на жаль, такої можливості в мене немає. Але акриловим золотом, можливо, вкрию. Так, де підсохло трішки, де трішки підсохло, будемо зараз проробляти. Проробляти по контурах гарно. Ой. Свіже ще бажано не рухати. То краще потім шкуркою наждачною отой слой лицевий проробити. А от боковини бажано. Все як, як ми любимо. Пензлем. Ну, буде неохайно, то краще проробити шкуркою. Контури зробимо, контури слід зробити. На підсохшій вже деталі. Бокові контури слід зробити. Підмоделювати, де, де необхідно, там підріжемо.
Щоб рівніше було. І це слід робити зараз же. Багато речей я залишав, думав, поправлю, потім поправлю, потім те, потім все, а потім воно не вийшло і зараз доведеться все шкурити. І так цілий пам'ятник. І голова, і руки. Ціла скульптура. Контури поправляємо, бачу, вже заодно воно проклеїться. Пензлем я його притискаю, щоб пристало добре. Не знаю, видно, не видно, як я роблю. Видно. Оцю площину краще сформувати потім наждачкою, шкуркою легенько пройтися і все. А оці боковинки слід зараз. Бо якщо я їх зараз не зроблю, то я їх вже потім не зможу зробити. Надто дрібні, дрібні деталі, дрібні елементи. Нас цікавить тільки контур. Ну, бажано, звичайно, не збити його. Дуже виважено слід то робити. О. Один небережний рух і вже зіпсуто. Робити слід швидко, бо елементів у нас таких багато. Так, інструмент зламався. Виправляю гарно контур. Можливо, де десь, десь ще доведеться поправити шкуркою з боку, де пропушу кісточку. Іноді кісточка намиває там води, мокрого розчину матеріалу. Потім він просідає і робиться негарно. І таких місць багато тут є, які необхідно прибрати. Довга-довга клопітка робота. Такі елементики проробити.
Потім оцю передню площину прошліфую шкуркою. Вона одночасно зробить, зразу загострить краї, і все має бути чудово. Тут вже просохло. І вже важче робити з ним. Але тим не менше я попробую це зробити. Ну, де вже підсохло, тут я вже дозволив йому висохнути, тут вже є у мене проблеми. Де, де підсохло, беремо мастихінчик, стек. Це саморобний, він не мастихін, він твердий. Це для такої роботи. Мастихіни м'ягенькі для живопису, а це є твердий. І отаким чином знімаємо шкурку. І одразу в тому місці робимо ось так. Та сама історія тут із висохшими елементиками. Поки свіже, воно легко робиться, але треба вважати, щоб, не дай Бог, не зруйнувати деталь. З ювелірною точністю треба робити. Тут деталька претендент на відпадання, бо не пристала добре. Поворот. Поворот. І все.
Дуже легко тут зруйнувати, дуже легко. Не треба вважати. Тому що все живе, зважаючи на те, що верхня його плівочка простила до твердості. Воно ще живе, бо тільки що роблено. І працюємо зразу тут. О. Та й все.